Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я вам покажу трошечки те, що у мене вже є по цій роботі. Ще раз показую, цей, чий це дизайн, артикул, ви бачите, і ось такий буде, ось така буде гарна робота у мене. От, те, що є на сьогодні, я зробила оці роги йому, так? Вони е, вишиваються тільки крейником. Е, крейник тут нуль, двісті двадцять перший, а, двісті дванадцятий, вибачте, ось четвірка двісті дванадцятий. Так, і ну, хочу, щоб ви побачили трошки, як він блищить. Він дійсно дуже-дуже блищить, бачите як? Наживо дуже гарно. Получається, основа, вона така сама в тон, ем, як цей колір е, крейніку. Ось такі роги, це роги в нього. Це я їх вже зробила і від них потім буду вже робити оці рамочку, оцю. Зараз покажу оцю рамочку, потім сніжинки пороблю, от, а потім вже перейду до ялиночок. В ялиночках там є бісер, є просто муліне, і так само бісер іде і в рамочці. Вибачте. Ще один момент не можу зрозуміти. Так, може ви мені допоможете розібратися? Дивіться, тут по ключу, ось о, написано два мотки, так? Це цього крейніку, два мотки. Але ось у мене ще з першого скільки лишилося. Тобто я його не використала і один моток, і більше по схемі цього крейніку немає. Так? Ось тут все на англійській, але я переводила і перевела, що ось дивіться, ось тут же ж крейнік в одну ниточку, дві через дві, да? Дві через дві. А Б Ф, получається, дві ниточки білих, ну, звичайних Б п'ятдесят два нуль нуль і одну ниточку нуль тридцять два Б Ф. Я так зрозуміла. Але навіть якщо я тут десь помилилася і треба в дві ниточки вишивати крейніком, то тут дуже воно буде забагато його. Тому що, бачите, от я в одну ниточку вишила і, ну, його видно, і мені здається, достатньо. Якщо в дві ниточки, то буде забагато. І е, хто вишивав вже четвірка, це ж така, вона е, достатньо товста ниточка, як і ними в дві вишивати. Ну, коротше, Получається, що треба один моточок, а не два. Чомусь два. В общем, у мене буде так, так, я не буду. Я навіть якщо б одразу було написано в дві нитки вишивати четвіркою, то я б не вишивала, не робила би того, тому що, ну, це занадто, по-перше, важко вишивати в дві нитки. По-друге, ну куди його тут впхати? Це двадцять восьмий каунт і дуже-дуже щільно було б. Тут в одну ниточку нормально так воно входить. Бачите, як воно, як якісь діамантики переливаються і дуже гарно. Щось я ще хотіла. А, дівчата і хлоп'ята, ну розкажіть мені, будь ласка, я просто ще такі роботи не вишивала. Це у мене, виходить, фарбована основа, яку можна прати тільки в холодній водичці. Я собі так зрозуміла, що я її буду прати, ну як, так, е- просто намочу, щоб розгладилася основа, да, там, де от я е- поробила якісь залами, вм'ятини, щоб воно розрівнялося, потім відгладити і все. Тобто прати це таке дуже голосно сказано. Але тут є бісер, так? Як мені так зробити? Е, ну, я собі так розуміла, що спочатку я відішью все муліне, так? Потім я її виперу, так? Поглажу, ну, попрасую, і потім вже пришию бісер. Але ж мені для того, щоб пришити бісер, він там по всій, виходить, і на рамці отут він є. Зараз я вам покажу. І ось тут от рамка з бісером, ось так повністю, так? І на ялинках тут багато бісеру. Там виходить п'ять чи шість, зараз я скажу точно. Чотири кольори бісера. Да, бачите, одного кольору дві упаковки треба. Чотири кольори бісеру, тобто достатньо багато його тут. То як мені, ну, то і мені, щоб пришити бісер, знову таки треба буде натягнути на раму його, цю роботу, і знову вона мене помниться, правильно? То як мені зробити? А з бісером як я її е, відпрасую потім? Так, щоб вона рівненька була, не знаю. Ну, я ще от таких от робіт не вишивала. По-перше, це мій перший досвід відшиву на е, фарбованій основі. Так? А по-друге, ось так, щоб і бісери, крейніку багато, бісеру багато, то це теж така перша робота. Я мірабільки не вишивала і тому подібне, тому допоможіть мені, будь ласка, порадою, як мені бути і що за чим мені робити, так, щоб потім по ітогу, ну, вона ж у мене була рівненька, гарненька ця робота. І мені ж треба буде ще понести дівчатам на зустріч показати, то я ж не хочу таку, знаєте, пожмакану якусь ганчірку принести. <clears throat> От, і я бачила, дівчата мірабільки приносять, то вони випрасовані, такі гарні і рівненькі, все як то ви робите. Тому що якось я щось е, прасувала з бісером, то бісер не дає змоги нормально так зробити. І там, де бісер, там такі, наче хвилі лишаються, от, від праски. То, коротше кажучи, чекаю ваші поради з цього приводу. І наразі у мене так виходить. Оці роги я зробила за два вечори. Ну, достатньо легко робиться. Навіть, знаєте, я не люблю ці металізовані ниточки, так, ними вишивати, бо вони перетираються, ламаються. Але тут основа вона вже після прання, та, скажімо так, після фарбування, вона м'якенька, тому лягає дуже-дуже просто на ній кренік і дуже швидко. Невеличкими я різала десь по двадцять, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів кожну ниточку відрізала і, і так вишивала. І не було у мене майже залишків, такі маленькі-маленькі хвостики лишалися, нічого не ламалося, так що я задоволена результатом, те, що у мене зараз от вийшло. Ось у мене, бачите, ведмедик тут дивиться на мене такий якийсь з подивом. От. А потім ще їжак оце очі ось, дивиться теж. Всі на мене дивляться тут. Так, ну, в принципі, ось все це, все, що я вам хотіла показати. Ще хочу е- привітати з наступаючим Новим роком. Е- щоб ми його всі зустріли так, як хочемо, щоб наші плани е- реалізувалися. Найперше, що хочу побажати, це перемоги в, в, в наступному році України. Та? Вона обов'язково буде, але хочеться, щоб поскоріше миру нам усім і здоров'я все це пережити. На сьогоднішній день це найголовніші три, три такі складові, які нам всім необхідні. Ну і, звісно, нехай наші мрії збуваються. От. І не тільки рукодільні, а будь-які. І дітки наші нас тільки радують своїм щасливим життям. Дякую всім, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і нагадую, чекаю ваші поради. Дуже чекаю, дійсно, тому що трошки я щось розгубилася з цією роботою. Все, гарного вам настрою, наскільки це можливо. Перемога неодмінно за Україною. Па-па!